Всім привіт! Все більше інструменту фірми Антон завозиться в магазин Аврора. Сьогодні поповнив свою поличку в майстерні ось таким інструментом. Придбав ось такі щіпці. Коштують вони 88 гривень. Тріскачка 189 гривень. І такий чудовий куточок. Всього 119 гривень. Спочатку оглянемо ось такий чудовий кутник, матеріал алюміній та сталь. Сталь чудово пружинить та має товщину 1 мм. Великий плюс цього кутника те, що лінійка не просто намальована, як в інших кутниках такої ціни, а вибиті. Тобто цифри стиратися не будуть. Я вважаю, це великий плюс. І кутник за 119 гривень це просто якийсь подарунок. Зараз перевіримо, наскільки він точний. Є в мене ось такий вимірювальний інструмент радянського виробництва. Кутомір. Виставляємо 90 градусів та перевіряємо. Ну, я скажу, влізе папірець. Перевіримо 45-й кут. Ставимо ось такий перехідник. Ставимо 45 градусів. Перевіряємо. Ну, 45-й кут взагалі ідеальний. Якщо вірити цьому вимірювальному пристрою, то кутник досить рівний. Далі оглянемо такі щипці, розпакуємо, знімаємо захисну пімпочку. І одразу виникає питання, що це такий за диво інструмент. Схоже на круглогубці та схоже на звичайний пінцет. Використовувати можна як за одним призначенням, так і за іншим. Є ось така пружинка, яка дуже нагадує мені пружинку, яка використовується в звичайнісіньких прищепках. Тому якщо ця зламається, є можливість відремонтувати. Ручки не м'які та й не дуже тверді. Приємні на дотик. Є кусачки, якими ми зараз спробуємо відкусити дріт. Кусається досить приємно та легко. Візьмемо щось серйозніше. Звичайна в'язальна проволока товщиною 1,2 мм.
Справляється без проблем. Зазубрин поки що не залишило. Спробуємо зробити завитульку. Також дуже зручно працювати. І тепер можна крутити такі завитульки, і хто в темі мене зрозуміє, використовувати їх для монтажу цоколей для лампочок. Висновок: за 88 гривень це просто топчик. І останній інструмент — така чудова тріскачка. Вона досить важка, довжина в неї 14 см. В руці лежить добре, ручка також приємна, має дві сторони, одна сторона квадратна 6 мм, а інша на 10 мм. Гвинти під зірочку, як в справжніх брендових інструментах. І ось ця частина виконана просто суперськи. Немає ніяких зазубрин, п'ятин, все виглядає просто чудово. Звичайний перемикач. Зараз підемо, спробуємо щось нею відкрутити. Зайшов в майстерню та спробуємо відкрутити ось таку гайку, яка не відкручувалася вже років 5. І закручена вона досить сильно. Пішло. І спробуємо закрутити назад. Затягуємо міцно. І якщо тріскачка не зламалася з першого разу, дякуємо за це Аврорі. Такий крутезний інструмент сьогодні був на огляді з магазину Аврора. Тріскачка тест пройшла. Прикольні такі щіпчики і просто суперський кутник. Якщо ви користуєтесь таким інструментом, можете поділитися враженнями в коментарях. На цьому відео буде завершуватися. Всім бажаю добра, до зустрічі!